Так приємно, слухайте. Подивіться, як відправник гарно-гарно відправив. <laughs> Ще й квіточка в придачу подарункова, розочка. Ну, чудо. Так, це накладна. Ось така вона. Не скажу, що дуже важка, ну і не легенька. Так, от такий виробник. Відгуки хороші, за що я і вирішила теж собі замовити. Ну, це така приємність. Ну, от, здається, дрібничка, правда? А як приємно. Не знаю, чи скоро буду пекти млинці. Напевно, що не скоро. Так, ручка незйомна. Отаке дно. От. Керамічне покриття. Ну, я вам скажу, така невелика, но і не маленька. Напевно, тут на обгортці написан діаметр. О, да, двадцять чотири сантиметри. Так що, друзі, я теж з подарунком. Я рада, я тішуся.